Bonjour à tous. Короткий румтур, як я живу в Бельгії в своїй кімнаті. У мене багато чого є. Це малюнок сестри, це мій малюнок, це нам просто дали. Це знову ж таки мій малюнок. У мене є декілька різних багато крутих малюнків, але це основні. Перше, що я, напевно, хотів би вам показати, це, напевно, банальне вид з вікна. Я, напевно, неодноразово вам показував, але ось мій вид з вікна. Звичайно, тут коники, тут сонце і хмари. А ще тут киця. З цікавих моментів, це у мене танк СТРВ 103C. Придумав сам, хоча його придумали ще до мене, але лего-збірку я сам зробив. Наступне це в нас Ічіго Куросакі, можна міняти як і позиції, так і все інше, але я його чіпати не хочу. От, так само це з того ж самого аніме оцей чувачок. От, мої малюночки знаходяться десь у мене в паперах, які я не хочу розбирати. Це у нас Зоро, це у нас Ямі, а це у нас Пейн. Це у нас One Piece, чорна конюшина, дякую, не падай, і Наруто. От. А це у нас Бліч. Двоє блічовських. Тут карта світу, тільки якась помилка, тут чомусь зображена у нас Росія. Тут знаходиться у мене Майнкрафт чувачки, вони не знаю з чого, але доволі багато важать. І оця заліпательна штучка. А основною моєю колекцією, чого я взагалі збираю, це у мене машинки. Да, мені 18 і я збираю машинки. В колекції Tesla, якась там модель S, напевно, Toyota Supra, BMW M4, якесь авто, напевно, це Ford, Pagani, Porsche і Mini Cooper. Всі ці авто мені обійшлись, фіг його знає скільки. Вони мені обходились, деякі більшість з них, це у 3 з копійками євро, одна в 1 євро і там одна за 13, це якраз Toyota Supra. Ну, я її купив на заправці, вона трохи дорого. Якщо ти думаєш, що в мене завжди оцей виноград тут лежить, чесно кажучи, ні. Це просто сьогодні якась мама хороша витворяла.
Купила, от я собі тут остав. Ще нам безплатно дали шоколад в Червоному Хресті. Я його не їв. І мій проїзний у вільному доступі. А телефон я так тут положив. Я обично ним не користуюсь, це мій старий Poco. З цікавих моментів у мене тут є полиця. В полиці у мене закордонний паспорт раз. Ще десь бельгійський паспорт два. Ну я не пам'ятаю, де я його залишив. Мій гаманець, чехол від Xiaomi там Samsung, купа канцелярії, штучка для протертя екранів, пульт від вертольота на управлінні, який знаходиться десь тут. А саме ось тут. Далі, у мене тут є 1000 злотих, без жартів, реальних, тільки вони вийшли з обіходу. Моє ім'я на арабський, уже використаний білет і всяка маячня. Уф, ви бачили, скільки це відео йде? І я не бачив. Але я думаю, що воно хоча б на хвилин 5 вийде. От, якщо ви думали, що на цьому у мене прикольчики закінчились, ви помиляєтесь. Зараз я вам покажу ще один прикол. Для цього мені ще буде потрібен другий телефон. Той самий Poco, який я сказав, що особо не користуюсь. Оцей негідник. Як ви бачите, отут в мене є А60. RGB лампочка, да, і цей прикольчик не заключається у цій красивій мадамі, яка тут спить. А у лампі я можу включити, і от воно міняє кольори. Можна не тільки вибрати якийсь конкретний колір, а й вибирати його по тому, який ти захочеш. Тобто, хочеш, міняєш його на синій, або на інший, або ставиш просто режими, щоб мінялись кольори. Дуже зручна штука. До речі, у мене тут ціла система. Щоб не вставати з ліжка, у мене проведена зарядка, причому і для наушників, і для телефона, і для самої лампи. Але давай повернемося до мого шкафа. Я його так називаю. Як ви помітили, у мене є тут ще схованка, в якій знаходяться українські монетки, браслетики, патрони, камінчики, які я збирав, водночас запальничку, яку я знайшов, і вона повністю в робочому стані. Ще у мене є тут цепочка. Передавайте привіт Давіду. Браслет за 10 євро, який я вже вам колись показував. Всякі прикольчики, які мені дарили, кнопочки, якими я користуюся для ігри в різних іграх, та навіть клешня краба. От що-що, а ви цього, напевно, не очікували. Хто пам'ятає, як я її колись знайшов, ставить лайк. Окрім цього, тут є ще більший запас патронів і десь 60 чи біля 100 карточок по One Piece різноманітних. Я їх колись собі збирав, вони мені дуже подобались, а потім я переріс і мені набридло. Внизу у нас знаходиться всяка маячня, яка я не хочу, щоб валялась у мене поверху. Тут різноманітні коробки, тут навіть в мене є і пістолети, і ті рушниці, і коробочки від фігурок.
І моя ж сама лампа. Це на всяк випадок, якщо щось зіпсується, то хоч по гаранту можна буде вернути. А окрім цього, я хочу презентувати вам мого слона. Це типа стілець, але я ним не користуюсь, він мені просто по кайфу виглядає. От ми його і купили. Двадцятку коштував. Якщо ви уважно дивилися трейлер, ви помітили ці гантельки, вони не зовсім наші, але все одно я ними іноді користуюся. Або почав користуватися. Експандер, звичайно, мій, я його трохи, трохи зламав, але то не суть важно. Ще у мене є скейтборд, на якому я не катався уже близько 1,5 року. В принципі, на цьому все. У мене є ще ось тут шкаф, на якому навіть пилу немає. Я в шоці. В ньому є одяг, як дивно би це не було. От якраз типа таких футболочок. От тут стоїть взагалі сумка для їжі. В принципі, все я вам показав. На цьому кімната моя кінчається. Надіюсь, відео вийшло хоча б якось цікавим. Надіюсь, ви хоч щось нового побачили. І надіюсь, вам сподобалось.